Тож, як буде зі світлом на Львівщині, розпитаємо речницю Львівобленерго Галину Петрушку. Вона з нами на зв'язку телефоном. Галино, вітаю вас у нашому ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, із завтрашнього дня запрацює новий порядок графіків погодинних відключень. Про це тільки в тестовому режимі, про це повідомляє Міненерго. Перший заступник глави Міненерго каже, що світла має бути більше. Чи це так? Що вам відомо, як працюватимуть ці нові графіки, зокрема у нашому регіоні?
Наскільки я розумію, донедавна ми мали момент, коли нам доводили ліміти. Тобто ми розуміли, що в певному ліміті в нас є певна година, в якій ми маємо пройти. Тепер будуть застосовувати не ліміти, а групи погодинних відключень. Тобто буде певна година, і в тій годині буде застосовуватися та чи інша група. Це буде впродовж цих вихідних, понеділка, і після того буде робитися аналіз, наскільки я розумію. Тобто зараз говорити про те більше, менше буде електроенергії, не можемо. Тобто треба подивитися, як це буде використовуватися в такому форматі, і тоді буде певний аналіз.
Повідомляють про те, що на Львівщині завтра вимикатимуть світло від опівночі до 5 ранку, а також з 16 до 12 ночі. Чи це так?
Так, це так, і можна буде просто перевірити, в якій ви групі. Тобто кожен може споживач зайти, глянути на наш сайт, який він в групі, і подивитися в тому проміжку, в якій годині будуть вимикати електроенергію. Тобто буде застосовуватися оці так звані зелені клітинки, в яких, перепрошую, помаранчеві клітинки, в яких можна буде подивитися, коли у вас не буде електроенергії.
Давайте ще раз пояснимо нашим глядачам, як саме зайти, глянути свою групу, ввести свою адресу, таку покрокову інструкцію, тому що це дуже важливо.
Дивіться, у нас є два варіанти, як можна перевірити свою групу відключень. Перший варіант – це наш сайт, тобто LOI Lviv.ua, можна зайти, ввести своє місто, свою вулицю, номер будинку, і вам одразу сайт видасть інформацію про те, в якій ви групі відключень. Або ж у нас є Telegram чи Viber-бот, де так само можна зайти, як хто вже зареєстрований або зареєструватися, і ввести групу відключень. Так само там буде інформація про те, яка у вас група відключень.
А як дізнатися, чи буде світло, але не в твоєму помешканні? Приміром, людина хоче завітати в торговий центр або ж поїхати з дитиною в якесь приміщення в іншому районі, не за місцем проживання.
Це можна зробити за допомогою нашого сайту, тобто можна зайти, ввести місто, те, що я вам казала перед тим, місто, вулицю, адресу повністю, і вам видасть інформацію про те, яка група буде відключена за цією адресою, і відповідно глянути на сайті графік цієї групи погодинних відключень.
Буває, що люди інколи скаржаться, що от в клітинці пише, що світло вже мали вімкнути, а його досі не вімкнули. Чому так відбувається?
Давайте розділимо це питання. Перше, є так звані білі клітинки, тобто можливе відключення. Можливо, в цій зоні відбувається в цей момент відключення, оскільки не вистачало ліміту на цей момент. Або ж, наприклад, може бути запізно включення. Чому? Тому що перша причина – це є, скажімо, моменти, коли бригада доїжджає до цього місця, тобто треба десь годину, там, можливо, півгодини, 15 хвилин, щоб доїхати до місця, або коли ми маємо оповіщення тривоги. Тобто в цей період наша бригада працювати не може. Тобто треба дочекатися закінчення, і тоді наша бригада їде на місце і включає ту чи іншу групу.
Ну, з приємного, це вже не скарга, але все-таки такі випадки також бувають. От коли по графіку світла не має бути, а воно в тебе є. Чому так відбувається? Хай так відбувається частіше, але все-таки давайте пояснимо.
Ну, насправді такі скарги дійсно є, тому що люди планують, ми розуміємо, що важливо знати, коли світло буде, коли не буде. В яких випадках таке може трапитись? По-перше, може трапитися, що неправильно зазначена група відключень. Дійсно, ми можемо в зв'язку з тим, що зміняється схема живлення, у нас може бути неправильна інформація стосовно того, як підключена та чи інша людина. Тому в таких моментах, коли у вас є, коли немає світла, важливо зателефонувати в кол-центр або подати заявку через наші боти, щоб наші диспетчери побачили, що є якась невідповідність інформації. Так? Тобто це один з таких варіантів. Може таке бути, що на тій чи іншій кабельній лінії проводиться ремонт, і людей перекинули з однієї кабельної лінії на іншу кабельну лінію. Це так само ми зараз працюємо над тим, щоб якусь людину сповіщати в момент через боти, смс-ками про те, що проводиться ремонт і у вас змінилася тимчасова група. Тобто це таке дійсно може бути.
Дякую за розмову про ситуацію в енергетичній системі Львівщини. Ми говорили із Галиною Петрушкою, речницею Львівобленерго.